Сьогодні, 15 квітня, відзначається Всесвітній день мистецтва. І питання не в тому, щоб просто привітати тих, хто дотичний до цієї сфери, митців, а це і нагадування про те, що мистецтво створюється для нас. А взагалі, мистецтво – це більше, ніж просто картини або музика, це про вплив на нашу свідомість і про те, як саме це на нас впливає, чим корисно для нас захоплюватись мистецтвом і яким саме. Давайте ми зараз будемо обговорювати разом із нашою експерткою. Сьогодні у нас в студії Ірина Мірошниченко, психологиня та арт-терапевтка. Доброго ранку, Ірино.
Доброго ранку.
Ми вже тут в паузі встигли трошечки там поділитися якимись своїми сприйняттями, там, чи то кіно, чи то там музики і так далі. А взагалі, наскільки мистецтво для нас потрібне у суспільстві? Чи має воно якусь вирішальну роль, чи якщо його прибрати, в принципі, світ не зміниться?
Світ змінюється завдяки мистецтву, тому що так чи інакше ми є духовними людьми, а пробудження нашої душі відбувається через створення чи сприйняття прекрасного. У кожного поняття прекрасного своє, але ми його відчуваємо, ми бачимо і ми вчимось перепроживати і відчувати себе навіть завдяки тим самим кіно, пісням, ми ловимо якісь інсайти, ми відчуваємо себе краще, бо перепроживаємо якісь моменти і дивимося на світ по-іншому. Тобто ми розвиваємось, еволюціонуємо в духовному рівні.
Угу.
Це так цікаво, тому що дуже часто можна почути такі слова, що ну куди мені до мистецтва, тобто в мене зараз так багато проблем, таке життя тяжке. Тобто воно десь існує така думка, що мистецтво зараз, якщо я виділяю час на те, щоб кудись сходити, щось подивитися, послухати на якийсь концерт, так, чи, то це якась вже легковажність, тобто нерозуміння духу часу. Отже, виникає питання тоді, а що взагалі мистецтво може зі мною зробити, так? Типу, для чого мені це сьогодні?
Мистецтво може дати радість, мистецтво може викликати почуття, з мистецтвом можна сумувати, провідчувати, з мистецтвом можна рости, бачити і вчитись все це робити набагато глибше і по-іншому. Це достатньо стереотипно говорити, що мистецтво неважливо. Це на психологічному рівні це якісь моменти дофаміни радості, коли ти включаєш приємну музику зранку, п'ючи каву, а не щось таке сумне. Ти регулюєш моменти свого навколишнього середовища, наприклад, або якщо ти вимикаєш там якусь певну усвідомлену пісню для себе, яка тобі дає драйв, я хочу сьогодні створювати, я хочу сьогодні надихатись. Мелодія, музика, кіно, малювання та і все, що ми споглядаємо, це є мистецтво. Природа – це є мистецтво. А ми в цьому, виходить, частинка цього мистецтва.
Угу.
Хіба не так? Ми не можемо жити усі тільки в матеріальному світі. Це буде дуже глибоко сказати, що ви є стіл, або ви є чашка, або я є чайничок. Тобто це буде достатньо неправильно. Якщо зараз не Надихатись, не творити, не вчитись відчувати, то а як ми далі будемо жити? Я просто не розумію.
Угу.
Та, ну, проблеми, моменти досвіду, якісь політичні, соціальні аспекти, вони будуть завжди. А як же ви, внутрішній стан? Все ж починається з цього. І потім, якщо ми говоримо про те, що ми йдемо там на роботу, ми працюємо на роботі з 8 до 6, хтось до 9, ми заробляємо що? Кошти, матерію.
Угу.
А потім в якийсь момент люди приходять з тотальним вигоранням, не розуміючи, а для чого я це роблю? З питаннями, а хто я, а що я хочу, для чого я це роблю? Якщо я не ходжу в те саме кіно, не надихаюся якимись моментами радості, якщо не проводжу час із своєю дитиною, з якимись поробками, малюванням, створенням, це так само у нас процес нашого внутрішнього. І це процес не тільки споглядання, це процес створення. І коли ми несемо все, що є всередині, і більше даємо хорошого, тоді світ стає мистецтвом, яке ми бачимо, в кращому вигляді, і ми змінюємо його. Ось що я, в принципі, намагаюся донести, створюючи себе, контактуючи з мистецтвом, споглядаючи, ми вчимося створювати ще більше прекрасного в цьому світі.
Угу. Але от ви зазначили про те, що коли ми там ну, слухаємо щось нам потрібне, або там приємне, або дивимося на якийсь красивий твір, що там спрацьовує дофамін, там, і ми відчуваємо прилив радості. Але, ну, там умовно, так кажуть, що дофамін – це швидкий гормон радості.
Так.
Тоді хочеться зрозуміти, як взагалі закріплюється наш емоційний стан, коли ми мистецтво робимо частиною свого життя. Не разово ось так, що тут я послухав пісню, тут раз в 3 роки сходив на концерт і раз в 10 років сходив в галерею.
Угу.
Так? А коли ми робимо це прямо от, ну, частиною повноцінною, на яку ми виділяємо час там в своєму житті, як це змінює наш емоційний стан?
Тоді ми робимо свідомо якір, це свідомий певний вибір, і ми вчимось розуміти, створювати і творити. Тобто це свідома робота, в принципі, над собою. Так, комусь не до вподоби опера, а комусь подобається. І потрібно робити і відчувати, і знайти той вид в певній мірі. Споглядання природи – це для мене так само мистецтво.
А мають бути якісь супроводжуючі доповнення, тобто не просто подивитися, наприклад, якусь виставку або кіно. Бо я ловлю себе на думці, от подивився якесь кіно або серіал, і в моменті прям класно, ти такий виключився екран, і знову якийсь сум.
Угу.
А якщо ти, наприклад, в компанії з кимось, і ви ще продовжуєте обговорювати там і так далі, тобто як ніби шлейф тримається.
Угу.
От як правильно споживати мистецтво?
Можна обговорити це з собою. Тобто, коли ми дивимося, споглядаємо, це все про інсайтність, та?
Можна обговорити це з собою. Наприклад, що мене найбільше вибісило? От вибісив який персонаж? Про що він для мене? Наприклад, якщо ми говоримо в кіно, які риси є? Тобто, якщо брати, психологічну площину, це буде те, що нас десь зачіпає, десь бісить, має для нас негативний досвід, або має для нас якусь точку зростання. Вау, ось тут класно, ось тут я зловив отакий інсайт, оце було надзвичайно влучна цитата, не начебто от вона була в цьому кіно для мене. Я прям хочу її впровадити, от настільки відчувається, начебто це був знак. І в моменті саморефлексії я топлю завжди за те, що ми маємо рефлексувати, ми маємо в першу чергу говорити ось так кіно не з друзями, а потім всередині, після того, зробити це з собою. Я переглядаю фільми деякі по декілька разів, я не скажу, що я кіноман, мені краще музика заходить в такому форматі, або книга, це так само мистецтво, тільки написане. Але суть в тому, що виловлюючи інсайти, передивлюючись через деякий час, я розумію, що окей, це було прекрасно, але у мене зараз є ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. І вау, а я цього раніше там не помічала. Тобто це про мій якийсь ріст, про мій якийсь розвиток і про моє інше бачення. Тобто книга лишилась та сама, кіно лишилось те саме. Ми буквально перед ефіром говорили про це. Пісня лишилась та сама, а начебто я його не чула, начебто його не бачила і не відчувала.
Так, пропустила повз.
Тобто це про моменти саморефлексія. Тобто якщо це не обов'язково кожного разу ходити кудись там або спеціально йти на виставу, щоб ні, у мене бували такі вистави, що я вставала, дякую, ну, типу, мені не заходив формат, або я відчувала, що таке недостатньо комфортне.
Угу.
Не треба змушувати себе робити те, що тобі не вважаєш для себе мистецтвом.
Угу.
Мистецтвом є ти так само, і ти маєш право обирати в якомусь форматі, тому що якщо для однієї людини це є мистецтвом, для тої людини, яка створювала, наприклад, якщо це вистава, та це є вид мистецтва, можна витримати повагу, але якщо ти розумієш, що тобі воно не відгукується, мучити себе, сидіти в тому, наприклад, такому дискомфорті, досиджувати, переборювати не треба. Просто у всіх різне бачення мистецтва. І це так само окей. В конекті допомагає саморефлексія. Якщо є потреба. Якщо потреба просто відволіктись, наприклад, просто не треба робити з цього певний момент глибинних пропрацювань. А якщо обсудити, це означає, що потрібна комунікація і такий вайб, шлейф залишається трошечки довше. І воно якось приємніше для вас, вочевидь, це робити в компанії. Це так само добре, але це не означає незалученість мистецтва. Це навпаки, це колективна залученість мистецтва. Це класно.
Угу.
Я зараз думаю про те, що згадала якісь останні свої походи, чи то до філармонії на якісь концерти, чи до театру.
Угу.
До речі, згадала, що якось були з чоловіком в театрі, і йому не сподобалася гра, в принципі, п'єса не сподобалась, і він просто собі вийшов і каже, я тебе почекаю на вулиці. А я така думаю, як ти так можеш? Я там досижу, бо це ж треба, може, я ще щось не зрозуміла. Ну, цікаво, що класно, що так можна, так?
Ну, але якщо та, можна, ну, типу, це має, якщо людина не відчуває, що це не відгукується зовсім, це ж знущання над собою сидіти і бути там, де тобі не окей, не комфортно.
І треба, так? Так.
Людина починає зжиматись. І потім, знаєте, таке сприйняття, фу, оце, ну, куди ти мене повела?
Потім і не хочеться знову...
Ну, куди?
Так, так.
Ну, я більше не хочу пробувати. Люди є різні, і психіка може відреагувати по-різному. Начебто це порушення якихось кордонів, ну, внутрішньої зони комфорту. Тут я сижу і сам себе мучу для того, щоб тобі доказати, що я от, ну, з тобою.
Але от для мене, як людина, яка завжди чимось зайнята, тобто є така нотка трудоголізму, я помічала, що коли приходжу на концерт чи то до картинної галереї, в мене спочатку таке відчуття якоїсь провини, наче я свій час зараз просто неефективно проводжу.
Угу.
Але зрештою, заспокоївшись, це був якийсь такий час, як ви кажете, саморефлексії, коли ти думаєш, ого, я можу просто бути, я можу просто думати, можу просто насолоджуватись, так, і не бути зараз супер там ефективною в цей момент для світу, для тих задач, які в мене, можливо, чекають.
Так. Угу.
Як от це споглядання, чи то картин, коли ми йдемо, чи слухання, чи та сама природа, як ви кажете, частина, чи та книга, так?
Так.
Як це може... Як можна використати саме ці види мистецтва для саморефлексії, для того, щоб щось в собі побачити, щоб воно було вже, от ви як арт-терапевт, напевно, більше розкажете, як через це може розкритися сьогодні моє серце.
Те, що для когось та картина, ну, в такому прояві людина малювала якийсь сенс. Це як метафоричні асоціативні карти. Ми бачимо лише картинку. У когось, ну, той самий макарунчик буде асоціюватись з одним, а у когось з іншим. У когось зелений колір буде асоціюватись з одним, а у когось з іншим. Та? Наприклад, зефір. Та, у мене асоціюється тому, що я його виготовляла домашній зефір. Для мене це щось про домашність, затишність. І кожен закладає свій сенс. В намальованому, в уже створеному ти просто бачиш, відчуваєш свій сенс. Щось тобі відгукується спочатку інтуїтивно. Тобто не настільки прям на свідомому рівні, що ой, який гарний там мазок, ти знаєш. Типу ми ж не, ну, ми не говоримо там про експертів, ми говоримо про загальну людину.
Своє враження.
Просто та, отак, ти ж не підходиш, там не знаєш, там, о Боже, які кольори змішані, там вау, вау, вау. Ти так відходиш назад, робиш кроки, дивишся, вау, я тут бачу там, ну, взагалі, я тут бачу ось щось своє, мені щось відгукується, мені відлунюється. Іноді це просто на енергетичному рівні, отак раз, запал якийсь є і щось сподобалось. А далі ти починаєш думати над тим, а що мені сподобалось?
А що там такого красивого? Напевно ж не рамка. Мені подобаються лінії. Мені це нагадує, наприклад, воду. Та? Якщо ми говоримо про абстракцію або про якісь навіть фотовиставки, це картина глибока, тому що я бачу там на ній любов, наприклад. Та? Або я бачу в ній дружбу, я бачу моменти істинного суму, коли донесений фотографом, тому що фототерапія – це надзвичайно красиво і надзвичайно потужно і для людини, і для того, хто створює, і для глядача. Тобто бачимо щось своє, що відлунюється на асоціативному рівні. Тобто далі спочатку відбувається якийсь меч, та, а далі ти розумієш, а що мене так, а що мені відлунює? Це так само такі розмови з собою. Мені сподобалось, тому що, можливо, гарні кольори, можливо, в моєму житті, не знаю, не достає якогось рожевого кольору. Ну, банально, мені, можливо, хочеться спокою, ця картина для мене про спокій. Тобто, а далі ми говоримо про те, який стан я хочу мати. І навіть коли ми змінюємо інтер'єр, змінюємо якусь обстановочку, та, і додаємо в своє життя щось, навіть ті самі записочки з афірмаціями або якийсь мудборд з візуалізативними картами, уже йде зміна стану. Ми всі прагнемо до зміни стану. Тобто, спочатку є, можливо, почуття провини за щось, того, що я витрачаю час. Не можна витрачати час. Час – це валюта, яку ми використовуємо. Просто користаємось. Я виділяю собі час. Я роблю це для себе. І коли ти робиш все це для себе, хай спочатку ти так трошечки гнівно, ну що ж це можна було стільки справ поробити, стільки справ поробити. Але ж справи є у вас і тут, і це потрібно робити.
Я от думаю про те, чи є якась межа розумінню того, що є мистецтво, а що ні. Чи, в принципі, окей, коли людина в усьому бачить мистецтво. Бо я от згадую, наприклад, пам'ятаєте нашумівший експонат банан, приклеєний скотчем, таким, який теж весь інтернет вибухнув, що ой, і він там на всіх виставках цей банан приклеєний скотчем. Або про хлопця, який пранк зробив в галереї, розувся, поставив кросівок по центру, і люди почали ходити і вдивлятися, що хотів <laughs> донести митець, а це був просто,
Донести. Це просто красиво.
просто кросівок. Тобто, і інколи здається, що воно доходить до абсурду. Але чи дійсно це доходить до абсурду, чи, в принципі, це класно, коли ми можемо навіть в кросівку або в банані на скотчі побачити якісь сенси?
Як для мене, дивлячись від того, що треба. Якщо ти буде стояти кросівок, наприклад, я можу підійти, подивитись і не зрозуміти. Це залежить, наприклад, від людини. Комусь відгукнеться банан на скотчі, комусь не відгукнеться банан на скотчі.
Сказали, як асоціація якісь.
Я відвідую багато виставок, наприклад, та коли маю змогу це робити, звичайно.
І я так само не все розумію. Я жива людина, і якщо комусь це окей, але іноді я не можу зрозуміти, що доносила саме ось цим витвором мистецтва людина, бо я маю своє бачення. Це залежить від вашого бачення. Іноді банан просто банан, іноді кросівок просто кросівок. Мені здається, що ми можемо вже дійти до такого самокопання, саморефлексії, що ми будемо жити так само десь відлетівшись, а не тільки в матеріальному світі. Має бути баланс. І це окей, якщо ви пройдете, подивитесь, скажете кросівок, або я не розумію. Знаєте, от відчуття вашого власного «я не розумію», або ось того, ну це ж абсурд, це так само нормально.
Це правда, так.
Тут поняття для кожного буде різним. Можна говорити, що природа – це мистецтво, але кожному подобається своє. Іноді бувають достатньо болючі, незрозумілі і мені навіть трохи, ну, знаєте, такі гидкуваті, знаєте, такі дуже дивні експонати навіть, які створюються, які несуть не якусь позитивну енергію, от щось таке деструктивне. І я дивлюсь таке, ні, не розумію, що, який там глибинний сенс, який посил, якщо воно візуалізативне навіть, ну, як мене, як людину травмує, викликає негативні емоції.
Угу.
Ну, так, це мистецтво, я це приймаю, але ні.
Тобто не всяке мистецтво нас сповнює і...
Ми вибираємо.
Так, це справді ми вибираємо, тому що я пам'ятаю, якось по великій галереї гуляла собі, і, наприклад, там епоха Відродження, ну я дивлюсь, всі там роздивляються, мені якось воно не відгукується. Там, типу, там дуже багато було різних експонатів, але я для себе знайшла там зону імпресіоністів, і я там просто зависла на годину.
Так.
І я розумію, що так само, як і я тут зависла, там хтось в іншій локації, і кожен реально знаходить те, що йому відгукується, і це класно.
Хтось зависне.
Ми різні, і різні асоціації, і різні...
Тому об'єкт один, а реакція різна.
Угу.
Можливо, тим людям потрібен був той кросівок для того, щоб, я не знаю, хтось там, не знаю, <laughs> знайшов новий шлях. Ну, просто.
Ну так, тобто люди знаходять свої сенси.
Якщо вони хочуть це знаходити.
Та, от наостанок хотілося б ще, ну, зрозуміти, от ми говоримо про психологічну рівновагу, здоров'я, про те, наскільки це там може надихати, але от як ви зазначили, мистецтво може викликати абсолютно різні емоції. І чи потрібно мистецтво, ну, там, для мене, яке може десь пригнічити, десь дати, ну, тобто бувають якісь такі ну, виставки про сум, там, про трагедію, про війну. І це ж також мистецтво, але туди ти йдеш для того, щоб поринути в такий трошечки депресивний стан, а в іншу галерею ти йдеш для того, щоб отримати там радість і захоплення. Наскільки це окей? Чи нам треба прагнути тільки того, що буде нам давати ось позитивні емоції?
Потрібно прагнути того, що хочете ви. Якщо вам хочеться проусвідомлювати, наприклад, дослідити якісь історичні аспекти та провідчувати щось всередині, можливо, відчути якісь моменти єднання або побути в тому, ну, якщо вам хочеться, тягне, Так, ми не можемо виключати це так само, як не читати книги, які пов'язані з тим, що відбувається зараз, і не провідчувати. Це неможливо. Та? А кожен по-різному. Хтось акцентується, вибирає одне, хтось вибирає інше. Але якщо це свідомий вибір, і я йду туди щось, ну, глибинно відчути, та? Ми ж не можемо ходити несвідомо. Це так, я йшов, ішов, зайшов, або я йшла, пішла, зайшла. Це, ну, таке собі, мені здається, тому що дорослі люди виділяють на це час, правильно? Якщо ти кудись ідеш, ти маєш право вибрати. Якщо хочеться ось це, будь ласка, краще робити щось, те, що тобі хочеться, і споглядати те, що тобі хочеться. Я ж кажу, ну, типу, силувати себе не потрібно.
Там, щоб додатково травматизувати. Так.
Так.
Дякуємо вам. Дуже цікаво сьогодні ми поговорили. Розуміємо, що справді мистецтво впливає на всіх по-різному, але точно кожен знайде для себе те, де зможе відпочити, отримати якусь радість, так, задоволення. І це чудово. Тобто нам цього не вистачає в сучасних реаліях, і ми раді, що змогли сьогодні про це поговорити. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам.
Друзі, ми нагадуємо, що говорили в День мистецтва про те, для чого нам мистецтво, і ми говорили, власне, про це з експерткою в нашій студії Ірина Мірошниченко, це психологиня та арт-терапевтиня. І, в принципі, зрозуміло, що всім нам треба більше мистецтва. Додавайте собі те, що вам подобається в життя, в ваш розклад, і нехай буде трішечки більше радості в наших днях. Наразі переходимо на невеличку паузу, до вас повернемось.